Партнери приїхали саме сьогодні, у річницю звільнення Бучі від російських окупантів. Сьогодні разом з першою леді України, зі спікером парламентів, з головою Верховної Ради України, з прем'єр-міністром України вшанували пам'ять наших людей, чиї життя, на жаль, забрали окупанти. Обов'язково за все це російські злочинці повинні відповідати. І сьогодні учасники саміту були абсолютно чіткими в цьому. Європа не забуде моральних висновків з цієї війни. Не може бути такого, що Путіна та інших російських злочинців, саму таку російську державу виводили з-під відповідальності. Нормалізувати те, що вони робили в Бучі, в Маріуполі, в інших наших містах і селах, просто неможливо. Ми будемо працювати і надалі для того, щоб відповідальність Росії за війну була і була відчутною.